Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло. В цьому відео я показую вам, як надати доступ до бізнес-менеджера та рекламного кабінету, також до інших інструментів реклами Facebook Ads або, як коректніше сказати, Meta Ads. Тож, перше, що нам потрібно зробити, це перейти в рекламний кабінет Facebook. Як це зробити? Насправді нічого складного, ви можете зі свого соціального аккаунту перейти за ось цією вкладкою. Вона може знаходити ось вас в цьому стовпчику, або якщо її ось тут немає, то просто знайдіть її а, трохи далі а, в усіх цих вкладках. Далі ми переходимо до самого рекламного кабінету, і щоб видати доступ, спершу нам потрібно натиснути а, ось цю кнопку «Всі інструменти». Далі ми бачимо бізнес-налаштування, Business Settings, ми переходимо саме в них. Далі одразу у нас відкривається вкладка на ось такій вкладці «Люди». Саме за допомогою цієї вкладки ми можемо надати запрошення іншому користувачу долучитися до нашого бізнес-менеджера. Тут є ще й інші вкладки, але про них, можливо, в інших відео. Тож, нам потрібно натиснути ось цю синю кнопку «Додати». Ми натискаємо і далі, в принципі, діємо за інструкцією. Сюди нам потрібно вставити імейл користувача, якого ми хочемо доєднати до нашого м- бізнес-менеджера. Ну, наприклад, я зараз копіюю будь-яку електронну адресу, вставляю її ось сюди. І далі у мене є декілька варіантів. Перший варіант — я можу надати доступ як співробітника, тобто це буде обмежений доступ лише до тих елементів в бізнес-менеджері, до яких я хочу, щоб у людини був доступ. Це дещо безпечніше, але якщо, наприклад, таргетолог у вас просить доступ, то м- вам потрібно буде, можливо, трошки більше часу провести в комунікації з ним, щоб видати йому точно всі необхідні доступи і до бізнес-сторінки, і до е, пікселя, і до всіх інших елементів. Або ж, якщо ви не дасте доступ адміністратора, наприклад, то у людини буде доступ до всіх елементів, які розташовані, які є в бізнес-менеджері, і, відповідно, людина зможе сама собі відкривати всі доступи, але при цьому це менш безпечно, тобто людина зможе вас також видалити, наприклад, з цього бізнес-менеджера, що є не так безпечно, тож вирішуйте, як, який доступ вам зручніше. Далі ми натискаємо Next і переходимо. Тобто тут в будь-якому випадку у нас є варіанти, що саме ми можемо, ну, до чого саме ми можемо видати доступи. Якщо це доступ адміністратора, то ми можемо натиснути просто Invite далі, тобто нічого тут не виділяти, і адміністратор зможе сам собі відкрити всі доступи, які тут є. Е, ну, це не зовсім, мабуть, коректно, але в Фейсбуці це зараз так працює.
Далі, якщо це доступ все-таки співробітника, то ми просто проходимося по кожній вкладці. Тобто тут повинен, повинна бути у нас бізнес-сторінка Facebook, ми відкриваємо доступи. Тут у нас є рекламний аккаунт, також ми відкриваємо доступ до конкретного рекламного аккаунту, їх може бути декілька в бізнес-менеджері. Якщо є каталог, якщо є додатки, якщо є а, піксель, також. І так само Instagram і всі інші елементи. Далі натискаємо кнопочку Invite і запрошення полетіло. Давайте натиснемо. Окей. А далі е, потрібно сказати, повідомити людині, якій ви надсилали запрошення. Людина повинна перейти в е, свій імейл, тобто відкрити свою пошту, і далі саме в вкладці соцмережі, тобто не в усіх, а в соцмережах, буде запрошення. Далі людина реагує на цей лист, переходить, вводить там свій пароль, називає себе і, відповідно, потрапляє до бізнес-менеджеру. Ви також можете відмінити запрошення, якщо там помилково комусь надіслали або більше не актуально. І так само ви можете видалити користувача. Наприклад, я просто натисну «Відмінити», тому що мені це не потрібно. А, друзі, на цьому все. Я сподіваюся, що таке відео було для вас максимально коротким і корисним. На цьому каналі є більше корисних відео про маркетинг, в тому числі про Facebook Ads, про онлайн-бізнес. Тож ставте лайки, підписуйтесь і зустрінемось з вами в інших відео.